Мене звати Яна, я хазяйка собачки е, з породою Лабрадор, шоколадний. Дуже весела порода, дуже енергійна і практично мені здавалося, що вона зовсім неуправляєма. Проблема, ну, повністю було десоціалізація собаки. Вона просто як бачила когось, чогось, бабочку, квіточку, собачку, людину, що-небудь вона бігла, і я просто по траві отак от повзла за нею. Мені просто порекомендували вашу школу, сказали, як побачили, що в мене зірвала собака ноготь, то мені зразу порекомендували вашу школу, і я сюди зразу і звернулася. Да, по рекомендаціям це, да, це мій е, товариш з, е, Олексій. Він сказав, що сюди приходь і все буде добре. Мені дуже сподобалось все. Мені сподобалось все, і підход, і, і сервіс, і постійно предлагають кофе, <laughs> і як з собакою. Ну, тобто нічого, ніяких нарікань у мене немає, і мені все дуже, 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 і буду рекомендувати усім. Інструктор Олександр, муа, респект вообще. Респект і уважуха, бо він, ну, він чудовий, він чудовий, він дуже любить мою собачку, він постійно її хвалить, він постійно якось мене там коригує, якщо в мене не виходить, так. І він, якщо в мене якісь питання, він повністю відповідав на всі мої питання. Тому, ну, по приїзду з школи зразу було зрозуміло, що тут все ок в цьому сенсі. Тобто зустріли добре, все розповіли гарно. Лерочка, дякую велике повністю. Все дуже на високому рівні. Тобто ціна, качество very well вообще. Да, дуже. Особливо, як оце лежать, і я відходжу, і вона <laughs> лежить, це вообще. Да, мені дуже подобається. Олександр молодець. Дивилася, кстати, з приводу курсів, ну, далі. Це ж, виходить, у нас начальний був курс. То дивилася, звісно, програму, програму далі по сайту. То так, я думаю, так. Я подивлюся, як я буду з нею зараз справлятися, як ми приїдемо, приїдемо додому. Ще в мене трішечки тут є заняття, що я буду з нею приїжджати сюди, трішечки будемо щось доганяти, може, щось я там не зможу зробити. От, а там будемо дивитися, я думаю, так. Я навіть не думаю, я уверена, що так. Побажання на покращення. А, одне єдине, це, от, наприклад, в мене, да, ситуація яка, що якщо б було б е, корма, наприклад, так, щоб просто бу, бу, було корми, кормів для всіх, наприклад, пород, і все.